Друге питання. Правове регулювання і організація податкового консультування в Європі. Оцінюючи системи правового регулювання та організації податкового консультування в різних країнах Європи, можна виділити два основні критерії для порівняння національних структур. Перший критерій полягає у порядку допуску бажаючих на ринок податкового консультування. Сюди відносяться вимоги до особистих якостей і рівня класифікації претендента, а також ступінь винятковості права на надання послуг як і за колом осіб, які допускаються на цей ринок, так і за видами послуг, а також роль і місце професійних організацій та умови членства в них. Другий критерій охоплює правила поведінки суб'єктів податкового консультування на ринку, а саме права і обов'язки та професійна етика податкових консультантів, положення про страхування від професійної відповідальності та підвищення кваліфікації. Розглядаючи на цій основі нормативну базу, виділяються два істотно відмінні одна від одної системи регулювання правових відносин на ринку податкового консультування. Це, по-перше, система державного регулювання, коли нормативну базу для податкового консультування в основному кодифіковано законом і адресатами цього закону вона при необхідності лише уточнюється, і, по-друге, система саморегулювання, коли нормативна база для податкового консультування виключно встановлена самими дійовими особами. В залежності від існуючих в окремих країнах систем регулювання правових відносин представлені і професійні об'єднання. При державному регулюванні в цій країні є спеціальний закон про податкове консультування і професійні об'єднання, які створені і діють на основі цього закону, підтримують його здійснення і контролюють його виконання. Членство в цій організації є обов'язковим. Країни-представники: Австрія, Угорщина, Німеччина, Італія, Польща, Франція, Хорватія, Словаччина, Чеська Республіка. У країнах системи саморегулювання зазвичай немає спеціального закону, що регулює податкове консультування, тому професійні об'єднання діють виключно на основі самих собі поставлених правил і норм, а членство є добровільним. До таких країн відносяться Бельгія, Великобританія, Голландія, Ірландія, Іспанія, Фінляндія та Швейцарія.